Маю наступний сигнал. Подивіться, який гарний як. Чесно говоря, у мене так алюміній показує. Ямка взагалі, ось дивіться, не дуже велика. Я буквально один раз копнула, подивіться, нога сюди навіть не влазить. І я знайшла, дивіться, що? Це хрестик. Круто! Ви подивіться, який. Навіть вушко ціленьке. Ну, гарно, гарно, дуже гарно. Ось тільки чи воно срібний він, чи ні, от я не, не, не розумію. Треба помити його, чи почистить хоч в цьому місці. Зараз видивимося. Я зараз його помию і зразу включуся, вам покажу його чистеньким, гарненьким. Дві секундочки чекайте. Ось такий красунчик, дивіться, вичищений, вимитий. І що ви думаєте, друзі, це у нас царська проба, вісімдесят четверта, срібний хрест. Круто просто. Ну, чесно говоря, я задоволена. Гляньте, вісімдесят четвертий клас.